Доброго дня, малятка і батьки! Я вітаю вас зі святами. Будьте щирими, добрими, співайте пісні, складайте вірші, до кожної хати ж завітайте, всього-всього бажайте, людям добрим колядуйте. Зі святою вечерею вас, з Різдвом! Сніг на землю сипле тихо, на душі велика втіха, Віфлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє. Тож заспіваємо разом колядочку, малятка. Ой, заграю на дуду і заспіваю коляду для хазяїна й хазяйки, щоб не мали в хаті сварки, а достаток мали й лад, доля квітла, наче сад. Щоб задумане ж збулося, як ріка життя лилося, нива густо ж колосилась, і щастя в хаті оселилось. Я заграв вам на дуду, заспівав вам коляду, а тепер стою і чекаю, та й ще й зітхаю, на гостинчика чекаю. Вітаю вас зі святою вечерею, з Різдвом. КОЛЯД, КОЛЯД, КОЛЯДА, холод взимку не біда. Двері швидше відчиніть, нас до себе запросіть. Всі, хто єсть у хаті, будуть дужі й багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори й огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви готуйте ж п'ятака. Ось такі колядочки, малятка, заспіваємо, привітаємо всіх-всіх-всіх на землі. І збуваються, до речі, чудеса у вас і у нас саме на Різдво. Ось послухайте, які. Вважається, що на Різдво небеса відкриваються, і у них можна просити все, що завгодно. Головне, щоб бажання було щирим і світлим. В ніч перед Різдвом і в день Різдва трапляються чудеса. Люди зцілюються від хвороб, збуваються мрії. Але щоб диво сталося, у його потрібно вірити. Адже з вірою й добром легше йти по життю й долати труднощі. То щасливого Різдва! Нехай мрії збуваються всі-всі-всі на земля. З Новим роком! Всіх-всіх-всіх! Нехай мрії збуваються у всіх!